Всім привіт! Мене звати Сергій. І у мене виникла ідея відкрити свою невеличку екоферму. Раніше в мене вже була своя ферма, я тримав декілька корів. Так що в мене є вже трішки невеличкий досвід. Зараз зробив невеличку паузу в зв'язку з тим, що я зараз на службі Національної гвардії України. Але після закінчення служби планую відкрити свою невеличку екоферму, ну, розпочати свою власну справу. Тому що вважаю, що краще працювати на себе. Тільки я вже планую тримати, окрім двох, можливо, трьох корів породи Джерсі, декілька кіз, овець, планую відкрити міні-зоопарк. Також на території в майбутньому має бути невеличкий магазинчик, кафе, де можуть просто туристи приїхати, відпочити, подоїти козу, вівцю. Ну, ідея хороша, тільки треба це все поступово реалізувати, придбати будинок з ділянкою в хорошому місці. Це головне. Я вважаю, що це є ключ до успіху цієї всієї моєї ідеї займатися ось цією справою. Тому що завести можна багато чого. Головне реалізація цієї всієї продукції. Ну, скажу вам одне, в мене було три корови, з реалізацією молока, сиру і сметани в мене взагалі проблем не було, не було, все розбирали. Люди самі приходили до мене. Але цього разу в мене більш амбітні плани. Я хочу створити екоферму, що там не тільки будуть корови, що там буде і міні-зоопарк, щоб люди могли приїхати, на це все подивитися, подоїти козу, побачити ослика, поні, корову ж ту, також подоїти, спробувати. Думаю, буде дуже цікаво.
І надіюся, що швидко ця війна закінчиться і я зможу нарешті втілити свою таку невеличку мрію в реальність. Але я вже починаю поступово вже її реалізовувати. Наразі це тільки моя ідея. Але якщо ти ставиш перед собою певну якусь ціль, мету і дуже цього хочеш, в тебе є бажання, ти обов'язково її досягнеш. Я так вважаю. Так що ми з вами цей шлях разом пройдемо. Буду викладати в майбутньому вам відео, як я буду створювати цю ферму, де буду купляти ділянку, будиночок, як буду купляти кіз, овець, доїти їх. Думаю, буде вам цікаво. Всім па-па, до побачення. До нових зустрічей.